Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково поставте мені лайк, залиште коментар і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, бо навіщо втрачати те, що подобається. Я минулого відео вже почала розповідати про весняні аромати, і сьогодні я хочу продовжити цю тему, але на цей раз у цьому відео я хочу розповісти більше про квіткові аромати, такі дуже жіночні, ну, власне, як ви вже побачили з назви. Я думаю, що слово «жіночний» – це буде слово цього відео, але, ну, якби я не вибачаюся, мені не соромно, бо це така тема. І, звісно ж, всі аромати, які я додала в цю підбірку сьогодні, вони дійсно дуже жіночні. Перший аромат, про який я хочу розповісти, це зараз моє кохання. Він з'явився в мене нещодавно, і я одразу ж просто поринула в його обійми. Я кажу про аромат Cinema від Yves Saint Laurent. Я не хочу розкладати цей аромат на ноти, бо, на мій погляд, він досить цілісний, але все ж таки хочу якось визначити, чим саме він для мене звучить, тож спробую так, коротенько і абстрактно. А для мене це білі квіти на квітучих деревах. Якийсь от загалом цей вайб квітучих дерев я не змогла для себе визначити, яке саме дерево <laughs> квітне з таким ароматом, на жаль. Але от загалом це все можна об'єднати от у такий один опис. І от ці квіти з квітучих дерев просто плавають у густому ванільному сиропі. Так, тут є трошки така гірчинка, але він не гіркий в жодному разі. Це скоріше родзинка цього аромату, ніж ем, його якась вада. Це додає йому такої пікантності, особливості, не дає йому бути просто лінейним квітковим ароматом солодким і робить його, звісно ж, особливим і легендарним. Цей аромат уособлює в собі поняття «жінка», мені здається, у всьому широкому спектрі цього слова. Це і е, асоціації з мамою. Е, власне, в моєї мами був цей аромат, але я його, щиро кажучи, не дуже пам'ятаю. Е, мабуть, тоді він не справив на мене таке враження, як зараз. Е, і, е, в принципі, моя мама теж сказала, що тоді, ну, якби був і був. А зараз ми з нею вдвох його дуже так високо оцінили. І я від мами, до речі, чула, що в шлейфі він просто, просто якийсь неперевершений. Я не мала такої можливості в цьому переконатися, але я вірю мамі. Також це, звісно ж, кохана жінка, яка нанесла на себе цей аромат, він потрапив на її волосся, і коли чоловік обіймає її, від неї пахне цим ароматом. Я це бачу так.
Це така ніжність, це така теплота. Також він підійде для якогось походу в бар з друзями, на побачення, якийсь вечірній заход. Тобто він досить універсальний, як на мене. Звісно ж, у більш таку прохолодну весну. Я не бачу його влітку, він занадто густий, просто в мене нема слів, окрім слів якогось захоплення. Тож це знятість, але його можна купити з рук, власне, як зробила я. І його навіть можна знайти на сайтах типу Notino і придбати повний флакон новий. Вони все ще є. Цікавий факт. Я днями переглядала свою колекцію парфумів і з'ясувала, що в мене не так вже й багато саме нішевих брендів у колекції. У мене може бути там сім-вісім ароматів від нішевого бренду, але він буде один. І в цьому плані набагато більше, як я з'ясувала про себе, я поціновую бутікові лінейки люксових брендів. І ось про такий самий аромат я хочу розповісти зараз. Це один з найбільш улюблених моїх брендів з точки зору, в принципі, як люксової парфумерії, так і бутікової лінейки. Це Maison Lancôme, і я говорю про аромат Jasmin Marzipan. Я певний час вагалася, чи він мені потрібен, через те, що я не дуже така велика шанувальниця квіткових ароматів, але я поверталася до нього знов і знов, і врешті-решт я вирішила, що без цього жасмінчика я не хочу далі бачити свою колекцію, тож тепер він мій. Окрім жасміну, в цьому ароматі є така дуже ностальгічна для мене нота. Це нота квіткового такого нектару, який знаходиться всередині квітки вишні, наприклад, там абрикосу. Він такий подібний на мед, я його називаю квітковий мед, але, звісно ж, це не мед від бджіл, це саме такий нектар квітки. І от я його тут відчуваю. І це дитинство, це, звісно ж, завжди дуже приємні спогади. Окрім цього, він дуже кремовий, тобто я дуже легко уявляю собі крем для тіла, а з цією нотою, в принципі, в мене такий був від бренду Korres, до речі, якщо вам цікаво, можете подивитися, його можна придбати в Україні теж, я бачила його на мейкапі. І от вони чимось подібні. Цим ароматом дуже приємно пахнути навесні. В Україні, якщо квітнуть вишні, абрикоси, яблуні, що там ще квітне, солодкий мигдаль, Семенова, привіт, то в Греції квітнуть апельсинові і лимонні дерева. Саме це і є фльор д'оранж, оцей от аромат цих квіток апельсинових дерев. І е, я намагаюся цей аромат носити, поки вони ще не заквітли. Бо так само, як в Україні йде такий е, густий аромат від всіх квітучих дерев, то так само пахнуть цитрусові дерева, і вони просто весь простір е, захоплюють. Дуже такий п'янкий аромат, але хоча він нікого і не придушує, я все ж таки радила б його носити більше на вулицю, бо він е, так дуже класно і широко розкривається саме на вулиці, і, звісно ж, він дуже підходить для довгих весінніх вечорів. Наступний аромат досить довго чекав свого часу. Я придбала його восени, як не дивно, бо не могла не придбати, я в нього закохалася, але не носила через те, що мені здавалося, він більше пасує до весни. І, як я бачу, я виявилася все ж таки для себе в цьому права. Тож, зустрічайте Kilian Forbidden Games. Це теж білі квіти, але тут додали ноту персика і е, правильно зробили, що додали, бо е, він зробив його не сто відсотків квітковим ароматом, а от саме таким е, приємним поєднанням квітів і е, фруктів. Е, цей аромат про гру у зваблення. Це сто відсотків, бо е, я думаю, що він досить інтригуючий. Він чимось за вайбом схожий на J'adore від Dior, але на J'adore зразка початку двотисячних років, не зараз. Зараз я б їх навіть, ну, поряд не поставила. Тут дуже така тонка лінія квіткова, вона присутня, вона присутня досить так впевнено, але вона тонка. Це не квіти в ваше обличчя, які просто кидаються. І навіть персик тут теж такий, то з'являється, то зникає, ну я ж кажу, це гра. А, звісно ж, коли як не навесні грати в такі ігри. Я цей аромат залюбки ношу, він будь-який образ робить дуже жіночним. І е, пропоную вам знайомитися з ним теж. Е, і е, якщо у вас є J'adore від Dior, то, в принципі, ну, тільки більш така, як я казала, стара версія, може не саме там початок двотисячних, але все ж таки щось ближче туди, ніж до сучасного переформулювання. В принципі, він вам його може частково замінити. Наступний аромат – це витвір парфумерного мистецтва. І я таке кажу не часто, але цей аромат на сто відсотків жіночий. Я не бачу чоловіка в такому ароматі, ну, якщо тільки у якості якогось експерименту. Це Idylle від Guerlain.
Це квітковий аромат, це білі квіти, і ці білі квіти зводять з розуму. Але в той самий час є в ньому щось таке, що дарує таку обіцянку домашнього затишку, який може створити тільки справжня жінка. В цьому ароматі присутній дуже чистий мускус, такий паровий мускус. Вже, я думаю, ви неодноразово чули в контексті цього аромату цей опис, коли ви прасуєте, наприклад, постіль, чисту, звісно ж, і ось випаровується цей засіб для прання, змішується з цими трошки металевими нотами праски, і оцей пар, він має отакий схожий на цей аромат. Я цей парфум дуже люблю, він в мене асоціюється саме з весною, він в мене з'явився навесні і, в принципі, викликає посмішку завжди, він дуже ніжний, тендітний. Я вважаю, що зараз для нього просто найкрутіший час. Він навіть взимку класний, але все ж таки весна, особливо з таким трошки вологим повітрям, розкриває його потенціал, мені здається, на сто відсотків. Останній аромат цієї добірки більш такий легкий, грайливий, але, звісно ж, теж дуже жіночний. Я кажу про Bella від Nina Ricci. Наскільки я пам'ятаю, цей аромат нібито зняли, але іноді його можна побачити десь на якихось, в якихось інтернет-магазинах, тож шукайте, дивіться, може знайдете. Бо я вважаю, що він того вартий. Я взагалі-то не знаю, не пам'ятаю, казала чи ні. Мабуть, казала у своєму влозі, поки що єдиному, залишу теж на нього посилання в інфобоксі, що я дуже сильно люблю ноту ревеня. На жаль, не так багато парфумів, які мені зустрічалися з цією нотою, були класно зібрані, але декілька все ж таки є. Поки що на добірку не нашкребу, але, повірте мені, їх декілька існує в моїй колекції. І ось цей аромат один з них. Тут ревень а, з таким хрумким, солодким яблуком. І я тут відчуваю трошки такої, м- не знаю, нібито гіркість сказати тут не дуже доречно, але от така якась гостринка від фрезії. Зовсім-зовсім тонко. Все ж таки він більше фруктово-ревеневий, ніж квітковий, але все одно ця от нотка, вона десь там на фоні присутня. Дуже легкий аромат. От саме як це яблучко виглядає, от мені здається, що він хрумтить просто. Дуже люблю його носити. Для мене це також аромат чистого волосся. Так, такий, знаєте, тільки в жінок волосся пахне настільки ароматно, сильно після якихось шампунів, засобів. І от чомусь він в мене теж асоціюється от з таким от чисто вимитим волоссям, хоча в мене ніколи, на жаль, не було саме такого шампуню. Я би залюбки їм користувалася. Тож, От свіжість саме від ревеня, вона якась особлива, тому що взагалі-то кислинку в ароматах я не люблю. В мене, мені здається, окрім цього і інших ароматів, які містять в собі ревень, дуже мало якихось ароматів я знайду, парфумів, де є кислинка, але тут вона дарує таку свіжість, легкість, такий якийсь зелений вайб, дуже весняний, коли природа прокидається. От в мене такі саме відчуття від цього аромату. Хоча я вважаю, що на літо він також дуже класно підійде. І давайте одну таку хвилиночку приділимо красі цього флакону. Я не знаю, що буду робити, коли закінчиться цей парфум, бо викидати його я не хочу. Взагалі-то я позбавляюся флаконів, коли в мене закінчується парфум, але це навіть як не флакон, а якась, не знаю, статуетка, оця бджілка, тут точніше, як ми її назвемо з вами, Lady Bird, вона дуже, дуже класно пасує цьому флакону. Тож, я вважаю, що цей аромат, якщо ви його ще десь знайдете, може навіть можна і на осліп купити. От таке я взагалі дуже рідко кажу, ви знаєте. Але якщо ви любите свіжі такі аромати, досить такі свіжо-солодкі, легкі, тут немає, я не бачу тут якоїсь деревинності, не чую, звісно ж, жодної там амбри, ну, про уд я <laughs> навіть не кажу. Тобто от немає нічого, що його робить, якби, робить важким. Тобто він з початку до кінця такий легкий, хрумкий, веселий, приємний, позитивний аромат. Саме те, що треба навесні. Ось і все. Така добірка сьогодні. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Залишайте коментарі, давайте теревеніти, розповідайте мені, які аромати саме ви вважаєте найбільш жіночними. Мені буде дуже цікаво їх спробувати, або знайти щось нове, вже відоме мені, може навіть у моїй колекції. Дякую за перегляд. Побачимось у моїх наступних відео. Всім пока-пока!